Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Мотор. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо забезпечити вам супровід купівлі авто на авторинку. А якщо у вас немає часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам його під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвінок. Всім гарного перегляду! Так, робимо сьогодні вашу улюблену рубрику «Чобітки і мінівени». Розпочнемо з Кенгу в Максі-базі. Ем... Так, сімнадцятий рік, сім місць, один і п'ять дизель, двісті тисяч пробіг, якщо вірити власнику, дванадцять тисяч ціна. Пробіг треба перевіряти, звичайно. Є кондиціонер. Так, тут сильно затоноване, тому коротенько показуємо. Холодно сьогодні. Так, Grand Scenic. дванадцятий рік. Також семимісний, один і шість бензин ем пі ай, двісті тридцять пробіг, є підігрів сидінь, кондиціонер, вісім сімсот ціна. Тут не покажу вам. Так, і ще один Кенгу. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят тисяч пробіг, клімат, парктроніки, круїз, десять дев'ятсот ціна. Так, йдемо шукати кадіки і турани. Так, Volkswagen Caddy знайшли в Максі-базі. Семимісний, Highline шістнадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка. Так, тут інформація по комплектації, авто в рідній фарбі, дев'ятнадцять тисяч ціна. Так, салон комбінований, підігрів клімат.
Ford C-Max з Німеччини в рідній фарбі, один і шість бензин, сто сорок дев'ять тисяч пробіг, клімат підігрів. Так, п'ять тисяч шістсот доларів. На жаль, не вказаний рік в машинки. Ну, теж можете уточнити, уточнити у власника. Ми сьогодні швиденько робимо огляд. Трошки сьогодні холодно. Так, бачу, що комплект є гуми на дисках. Renault Grand Scenic. Семимісний, один і п'ять дизель, сто сімдесят вісім тисяч пробіг, одинадцять тисяч п'ятсот ціна автомобіля. Чомусь нема, не вказане рік машинки. Так виглядає. Volkswagen Touran дев'ятого року, сім тисяч триста п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, автоматична коробка, сто, сто сорок п'ять тисяч пробіг. Клімат, підігрів сидінь. Опель зафіра одинадцятого року, один і вісім бензин, шість тисяч п'ятсот ціна. Коротко і ясно. Всю необхідну додаткову інформацію уточнити вже у власника за вказаним номером телефону. Так, ну, по колу не покажу в снігу. Так, і ще Кенго. Восьмий рік, один і шість газ, бензин, е, пропан, двісті двадцять дві тисячі пробіг, коробка механічна. Так, сертифікат є, в рідній фарбі сім тисяч вісімсот п'ятдесят ціна. Є кондиціонер. Volkswagen Touran одинадцятого року, Highline, двохлітровий дизель. Так, є сервісна історія, пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі, вказує власник, що оригінальний, одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят ціна. Так, коробка механічна, салон комбінований, підігрів сидінь, клімат. Сценік дванадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість тисяч пробіг, дев'ять тисяч вісімсот ціна. Салон комбінований.
Рено Кенго шістнадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят чотири тисячі пробіг, одинадцять сімсот ціна. Інформація по комплектації, контакти власника є. Покажу, як салон виглядає. Клімат. Туран дві тисячі дванадцятого року, десять чотириста ціна, один і шість дизель. Так, не фарбований, обслужений, ГРМ масла, масла фільтра замінені, триста чотири тисячі пробіг. Так, підігрів сидінь, клімат. Авто семимісне. І так, є ще фаркоп, парктроніки. Citroen C чотири Grand Picasso, сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті дванадцять тисяч пробіг. Оригінальний пробіг вказує власник, без підфарбувань, є сертифікат, тринадцять п'ятсот ціна. Коробка автоматична. Рідко зустрічаємо на ринках Mercedes Citan, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, авто з Німеччини, розмитнене, круїз клімат, авто світло дощ, підігрів сидінь, електропакет, десять чотириста ціна. Рено Кенго, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг в рідній фарбі і одинадцять вісімсот ціна. Рено Гранд Сценік чотирнадцятого року, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробіг, обслужений, семимісний, десять тисяч двісті ціна, буде ще торг. Так, коробка механічна шестиступенева. Так, тут сильно тонована. Опель Зафіра, десятий рік, один і шість бензин, авто семимісне, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Є кондиціонер, датчик світла дощу, електропакет, п'ять вісімсот ціна. Так, коробка механічна.
Renault Grand Scenic, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті дванадцять тисяч пробіг, десять п'ятсот ціна. Коробка механічна, салон комбінований. Клімат є. Citroen Berlingo, дванадцятий рік. Так, бензин, <laughs> сім дев'ятсот ціна. Номер телефону власника є. Уточнити всі деталі по автомобілю. Так, два сценіки в нас є поруч. Зараз показую по черзі. Цей в нас одинадцятого року, один і п'ять дизель, акустика Bose, круїз клімат, вісім дев'ятсот ціна, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. Салон комбінований. Так, цей у нас чотирнадцятого року, один і п'ять дизель. Так, двісті чотирнадцять пробіг, десять сімсот ціна. Коробка тут автоматична, авто не фарбоване. Так, тут у нас обидва гранд-сценіки. Тут є фаркоп. Volkswagen Touran Cross одинадцятого року, один і чотири бензин, механічна шестиступенева коробка, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Авто Швейцарії, два комплекти гуми, дев'ять сто п'ятдесят ціна. Підігрів сидінь, клімат. Так, по фаркопу, по парктронікам вам не скажу, не видно. Renault Grand Scenic, двадцятий рік, один і сім дизель, автоматична коробка, двісті одна тисяча пробіг, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот ціна. Салон комбінований. Так виглядає. Трошки вам покажу. Volkswagen Touran двадцятого року, двохлітровий дизель, двісті тридцять шість тисяч пробіг, авто семимісне, дев'ятнадцять вісімсот ціна. Коробка автоматична. Салон комбінований. Так, тут не буде видно. Опель зафіра, семимісна, п'ятий рік, один і вісім бензин, механічна коробка, двісті сорок дві тисячі пробіг, п'ять сімсот п'ятдесят ціна.
Volkswagen Caddy, Maxi База, восьмий рік, один і шість бензин, авто семимісне, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг, дев'ять двісті ціна. П'ятиступенева механіка, клімат. Renault Kangoo, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті дві тисячі пробіг, одинадцять сімсот ціна. Є кондиціонер і фаркоп з парктроніками.